Всім гарного дня, всіх вітаю. Днями їздила в Черкаси, вирішила свої деякі там питання. Ну, питання мої стосувалися сугубо мене. Зробила зачіску. Зачіску зробила таку, що взагалі ніколи не робила, повністю змінила імідж. Купила собі нові окуляри, тому що ці вже трішки розшаталася оправа. І так як я окуляри знімаю тільки коли сплю, то мені необхідно, щоб в мене був запас, бо мало як може бути, а залишитися без окулярів це, ну, для мене це трагедія. Ну і ось завітала на барахолку. Пішла я туди заради ось цих ось горшочків. Бачила я їх на каналі у Таня Старовинні Дрібнички. Вона знімала барахолку. Ціна на ці горшечки була п'ятдесят гривень. Тут ось була якась етикетка, але на ній щось нічого вже немає. Була ціна на них по п'ятдесят гривень. Я сторгувалася, два горшечки взяла за по сорок п'ять гривень. Ну, в общем, два взяла за дев'яносто гривень. Це майолика, не знаю, чия це, можливо, Васильківська, але це тут така кераміка тоненька. Васильківська майолика в них взагалі така товща. Не знаю, можливо, хто знає, хто виробник, то підкажете мені. Ось такі два взяла горшечки у свою хату українську. Видно? І зробила зауваження продавцям. Я така вся ділова, зробила їм зауваження. Я кажу, бачите, я побачила відео, подивилася, як знімала одна, одна ну, блогерша. І приїхала аж за сімдесят кілометрів, щоб купити оці горшечки, а ви не дозволяєте знімати. А вона правда? Кажу, звісно, правда. І от коли ми відійшли з свахою трішки далі, то вони між собою почали продавці говорити, що Це ж реклама. Ну, от зробила їм таке зауваження. Потім пішла далі, також ще купила ось такий горщик. Чи це макітра, чи горщик. Ну, мене поперло на такі вироби, так як я хочу більше туди в свою хату купити такого керамічного посуду. Він також ось тут ось такий малюнок по глазурі. Але теж я не знаю, хто виробник. Ну, це посуд, я так думаю, десь років сімдесятих виготовлявся. Можливо, сюди була і кришка, але нічого тут такого по обідку немає, ніякої виямки, щоб сюди кришку е, класти. Можливо, просто така макітра чи такий горщик. Дуже гарно, я її купила теж недорого, за п'ятдесят гривень, ось таку красу. Так що в мене був такий вдалий похід на барахолку. І ще вже при виході там такого нічого цікавого не було, щоб знімати. Можна було зняти ролик, але не було ради чого. Ось мені трапилася ще така тарілочка. У мене таких тарілочок уже чотири, здається, але з таким малюнком дві і дві з іншим малюнком. Така тарілочка коштувала десять гривень, тому що, тому я вирішила її купити. Ось таке клеймо стареньке, Баранівка. Ось. Я собі купила, можливо, ще куплю одну, і в мене буде шість штучок, такий буде комплект. Ця тарілка в гарному стані, у мене у гіршому стані ці дві тарілочки. Але по одній, по одній та й зберу комплект. Ось такий в мене був похід на барахолку. До речі, ось така в мене гарна серветка. Якщо вам видно, я її також придбала. <clears throat> Ну, не на барахолці. Тут мереживо ручна робота, гачком в'язане, а вишивка, мабуть, машинна. Я так думаю, я в цьому не дуже розбираюся, але думаю, що тут машинна вишивка саме по самій тканині. Ось таке сьогодні в мене коротеньке відео. Дякую вам за перегляди, дякую за підписки, дякую за вподобайки. І до нових зустрічей!